Всім здорово, з вами Разер, і сьогодні я хочу зняти цю другу частину RPG-шних пригод. Але я буду знімати сам, без мого друга, адже він просто-напросто не може сам знімати. Я не знаю, чи буду з ним ще взагалі летсплеї, ну ми ще побачимо взагалі. Ладно, давайте будемо розвиватися далі. Так о. Перед серією я сходив в шахту, добув трохи желіза і вугілля, що є дуже добре. І сьогодні ми ще підемо в шахту. Ще раз. Ну, я ходив без вас, звичайно. Добре, і ми збираємося в шахту. Ні, хоча для початку я хочу дещо зробити. Давайте зробимо сокирку і нарубаємо трохи дерева. Зробимо желізну зразу сокирку. А потім я дещо може зроблю. Давайте вийдемо з домика. Дем. Також я хочу вам сказати, що я додав ще пару нових модів. Ну, це більше тут можна бачити тільки один, це є Dimensional Door. Що він робить? Він спавнить багато всяких дверей по всьому світу, в яких є просто пустота. Ну, майже пустота. Там деколи можуть попадатися данжі, в яких можуть бути сундучки. Це цікавий мод, як для мене. Не знаю, чи вам буде подобатись. Ну, я думаю, що вам сподобається. Так, ідемо нарубаємо ще трохи дубу. І зараз я дещо буду робити. Так, все, у нас 12 дубу. Це добре. Супер. Давайте зберемо ще морквочку трохи. Трохи підлагує, що є дуже погано. Все супер. Тепер в нас є дерево, це добре. І ми робимо, дивіться, що. Ми робимо доски. Робимо зараз ось таку штучку. Так, я правильно зробив. Так, зараз знайдемо. О, беремо ось сюди, ложимо ось це. І шукаємо, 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 шукаємо. Це, здається, Турат Паттер. Давайте ще пошукаємо. Ага. Крафтимо цю штучку. Якщо я не помиляюся, то я зробив все правильно. Ось ця штука може нам... Та, все добре. Ви спитаєте, що це я роблю? Зараз побачите, це дуже класна штука.
Буде називатися як повністю желізна кірка. Я її так буду називати, принаймні. Так, робимо з цього штуки. Робимо ось це. І робимо все. Ми зробили все саме головне для цієї желізної кірки. Зараз. Во, і тут ми можемо скрафтити кірку желізну. Також цю кірку можна буде улучшувати. Це з мода Tinker Construct, як я вже говорив. Дуже прикольно, як для мене. Потім ми улучшимо свою кірку, нам треба дуже багато редстоуна. Ладно. І що ми робимо? Давайте зробимо ще одну просту желізну кірку. Цією я не буду поки що користуватися. Такого беремо і робимо просту желізну кірку. Стоп, дайте я далі перевірю. А, сложність нормальна має бути. Все, супер. І можемо відправлятися, хоча ні, ще не можемо. Раз, два, три. Все. Тепер зараз відправляємося в шахту. Ось, все. Зараз, зараз, ще дещо забув. Саме головне, що мені треба буде в шахті. Блін. Візьмемо трохи досок. Візьмемо їжі. Візьмемо трошки вугілля. І зробимо факели. Все. Ми готові йти. Давайте вирушати. Все, вирушаємо. Так, треба було б меча зробити, але поки що обійдемося без нього. У мене є желізна сокирка. Так, і куди ж ми підемо? Я навіть не знаю, йдемо сюди десь. Прориємо, ось тут є печерка. Зараз в неї зайдемо. Оце що таке? Ні, це. А, може. Давайте глянемо. О, якраз знайшов вже. Ні, тут тупік. Блін. Ладно. Забираємо факел. Вилазимо звідси. Так, треба буде трохи кругляку добути. Угу. О! Ух ти! Що це за руда? А, це стінка констракту, нам треба буде, здається, плавильну для неї робити. Ладно, спускаємося ось сюди в шахту. Ну окей, хоча б вугілля знайшли. Давайте добудемо трохи.
Все, у нас є 9 вугілля. Це дуже добре. Якщо ви чуєте якісь звуки, наприклад, машини, я вибачаюся за це. Просто на дворі там щось їздить, зараз почекайте. О, все, супер. Так, давайте далі. Спускаємося в цю шахту. Так, спускатися чи не спускатися? Ладно, спускаємося. Я думаю, там щось буде файне. Надіюся. О, вугілля. Давайте добудемо булижника, нам треба буде вилазити потім. О, желізо. Супер. Якраз то, що треба. О, що це за руда? Хочу глянути. Це є алюмініум ор. Угу. Алюмінієва руда. Добре, буду знати. О, ще. Класно. А може, з нею можна теж зробити кірки? Попробуємо. Так, і добуваємо ще вугілля. Ладно, в мене вже є пару трохи вугілля. Можемо далі спускатися вниз зараз. Ось так, все. У мене є 14 вугілля. О, ще желізко. Треба добути обов'язково. Спускаємося далі вниз. О, а це що за руда? Ось ця. Теж добувається кам'яною, це добре. І це є tin ore. Тобто олов'яна? Угу, добре, буду знати. І тут, о, не тупік. Добре, зараз гляну. Блін, а точка хому пропала. Ладно, я поставлю тут того точку, назву її. Не можна, блін. Добре, я її тоді назву. Я не знаю, назву її отаку. Ей, блін. Що за... Алло, все. Шахта. Шахта. Ну, не П. По англійському, добре, все буду знати. Тут є точка шахта, яка називається. Ух ти! Вау! Прикольно! Зараз я поставлю факел. Прикольно, розривчик знайшов. О, ще желізо треба добути. Обов'язково. Так, добуваємо.
Угу. Опа, золото! Пощастило як нам. Добре, добуваємо золото. Нам треба зараз знайти трохи багато редстоуна. Він нам дуже потрібний буде, щоб получати кірку. Потім зробимо сокирку, може, таку з Тінкер Констракта. І буде взагалі круто. Я, до речі, ще поставив мод на данжі, які мають спавнитись під землею. Ну, поки що їх не видно. А, о, желізо. Чи я дострибну зі своїми лагами? О, дострибнув, супер. Давайте добудемо, добудемо, добудемо. Ось, супер. Спускаємося вниз. Поїхали. О! Ми вже доволі низько. <gasps> Йой, як я налякався. Так, боже, о, ще желізко. Добре. Скільки? Вже 19 желіза. Непогано. Ще золото навіть. Ні, не лагай! Хух. О, редстоун, то що я хочу. Супер. Ще би здав, я би хотів ще алмазики знайти, звичайно. Але щось їх поки що не видно. Не знаю, мені на алмази майже ніколи не везе. Я взагалі не такий везучий на ті алмази. Блін, чого я желізно не добуваю? А. Все, добре, вертаємося. Люди, ви це бачите? Єху! Це ж алмазики! Є! Так, во, давайте зробимо ось тако, щоб нам не мішала водичка. І добудемо їх зараз. Я роблю весь час ось так. Во, є. Нове достіження, алмази. Так, треба буде на іншу мову поставити. От воно російський стоїть. Летсплей вроді український. Скільки? 4 алмази. Єху! Так, прикольно по каналу мені. Давайте тут золото добудемо. Блін, а! Ну добре, там було золото, воно мені не так дуже потрібно. Хоча я не знаю, чи додати його до кірки собі. Так от тут поставимо факел. О, там лазурит. Я взагалі щасливіше. Добуваємо. Добуваємо.
Чотири алмази. Ну ні, народ, мені пощастило. Я знаєте, що я з цими алмазами зроблю? Я піду в суміречний ліс. Може, в слідуючій навіть серії. Я постараюся. А, я ще поставив мод Бібліокрафт. Цікавий мод, до речі. Всякі фішки додаю нові. Обов'язково треба щось буде з нього скрафтити. Ні, це прикольно. 4 алмазика в другій серії. Єхо! Ще алмази! Є! Люди, я вам обіцяю, я нічого не читер, я нічого такого не робив. Я просто щасливий, мені ще ніколи так на алмази не щастило. Є! Ху. Тепер ми зможемо ще зробити портал в пекло. У-у-у. 10 алмазів, прикольно взагалі. Добудемо ще трохи вугілля. Мені треба ще трохи алмазів. Зараз я дуже сильно зближу. Отако. О, виключу мишка. Так, давайте добудемо лазурит. Хто не знає, лазурит добувається також кам'яною кіркою, так що не обов'язково крафтити желізо, якщо знайшли лазурит. Скільки в мене вже? 28 лазуриту. Угу, файно, файно. Так, мені головне, що ще вихід буде знайти. Ладно, наверх я вже не піду. Піду ще трохи вниз. А, я вже тут був. О, супер. Ну що ж, народ, можемо вилазити. Хоча давайте ще полазимо. Можна буде улучшити трохи свою кірку ось цю. Добавити туди один алмаз. Є. Що за кущики? Цікаво, цікаво. Я один знаходив перед серією. Мені було цікаво. Я не знаю, як його посадити. Давай, лава, стікай, стікай. Ну. Що за... А, він б'ється, та ти що? Який нечемний. Добре, все. Можемо добувати. Випадає якийсь тін. Ага, якась фігня випадає. Мені цікаво, що це. Ага, ми якщо, бачите, стукаємо по ньому і випадає там та штука, там де саженці, чи що таке навіть. Так от, давайте закриємо лаву. О, дивіться. Ой, темно як стало. О, я стукаю по ньому і випадала та штука. Стукнув, ага, вона в мене зразу появляється. Добре, це. Добре, ось так от зробимо.
Чуть не впав. Добре. Так, тут треба обійти гарно. О, давайте добудемо цю руду. Я не знаю, чесно, що вона робить. Ну, може буде потрібно. Угу. О, ще редстоун. О, ще знову та штука росте. Давайте добудемо. Ух, скільки тут редстоуна. Так, о, добуваємо редстоун. Нам треба буде десь, ну не знаю, я вложу, напевно, десь в кірку штук 50. Ну, у мене вже майже 50. Я хочу ту кірку самою крутою зробити. О, золото. Давайте попробуємо потім ще в золото вложити кірку. Якби я знайшов якийсь данж, оце було круто в натурі. Золото згоріло. О, fuck. Добре, все. Ми добули. Давайте добудемо желізко. Добудемо. Ось там редстоун, це я лишу, нехай буде тут. Блін, лагає в натурі. Деко. Все, скільки в мене вже? Нормально в мене редстоуна. Я добув собі. Так, добре, там вже вихід вверх. Вертаємося. Йдем, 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 йдем. Дем, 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 дем. Так, давайте добудемо лазурит. Може, теж можна його в кірку вложити. Так, тут темно, темно. Де то я йшов? А, во, факели. Добре, що я факели лишав. Так би вже не знайшов себе. Опа. О, ще це руда. Алюмінієва. Що таке? А, це там той кущик можна добути. Ні, це там тар. Добре, ми робимо ось тако і вилазимо. Де я поставив waypoint десь ось тут. О! Во, я такий кущик був знайшов перед серією. Його добув. Давайте теж тут будемо. Так, ось там є вихід. Ага, ні, то не тут. Во, вихід. Добре. Все, вилазимо. О, там зараз нічка буде. О, ні. Треба біжати до свого доміка. Давайте я ще трохи булижника добуду.
Влазь. Так, похід в шахту мене дуже тішить. Це... Ні! Блін, там кріпер. Мені страшно, народ. Що мені робити? Може, він не взірветься? Блін. Ой! Скелет! Фак, мені страшно. Біжи, біжи. Так, ось наше село. Все. Все, ось наш домик. Любий домик. Так, добре, посунься. Так во. Похід в шахту мене дуже-дуже тішить. Дивіться, скільки ми всього добули. Давайте це зараз все переплавимо по-швидкому. Так, виложуємо, плавимо для початку желізо. І тепер дивіться, як робимо. Йдемо і улучшуємо, пробуємо улучшити свою кірку. Ну, ось тут вона улучшується. Ложимо і ложимо для прикладу лазурит. Ух ти! Що воно робить? Ага, прикольно. Давайте улучшимо її. Так, давайте ще додамо алмаз. Ух ти, прикольно. І добавимо редстоуна. Добавимо його дуже багато. Так, так, нам треба дуже багато редстоуна, і це буде супер-пупер моя кірка. Ще треба буде додати Ball of Moss, він робиться з 9 замшелого булижника, якого треба знайти. І тоді кірка сама себе буде ремонтувати, що дуже круто. Давайте зараз ще трохи додамо. Бачите, з цим модом навіть можна мечі крафтити. Прикольно в натурі. Прикольний мод. Таблички всякі, які в мене є тут. Або. Точно, в мене ж є всякі частинки. Можна було скрафтити. Якісь лопати є навіть. Все, і в мене є супер-пупер кірка. Єху. Так, скоро в мене зломиться броня, треба буде зробити хоча б нагрудник собі желізний. Так, о, 9 желіза. І робимо желізний нагрудник. Вдягаємо. Все, супер. Ну і що ж, народ? Нам, напевно, вже слід прощатися. Дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал, прокоментуйте це відео, пишіть, що мені зробити в слідуючій серії. Ну і всім удачі, всім.